Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу, які існують кучеряві породи собак. Почнемо з пумі. Її зріст 38-47 см, вага 8-15 кг. Тривалість життя десь 12-13 років і країна походження Угорщина. Характер. Веселі, енергійні, добрі собачки. Вони дуже розумні та легко піддаються дресируванню. Люблять свого господаря та можуть бути гарним охоронцем. Пумі – це гавкучий собака, до чужих ставиться агресивно. Історія. Вважається, що пумі як окрема порода утворилася в 17-18 століттях. Припускають, що всі собачки були утворені шляхом схрещування угорських вівчарок пулі і маленьких тер'єроподібних собак, що потрапили в Угорщину з Німеччини і Франції. Англійський кокер-спаніель. Зріст 38-41 см. Вага 13-14,5 кг. Тривалість життя 12-15 років. Країна походження Англія. Характер. Це чудовий собака, добрий та сімейний, активний та розумний. Він добре піддається дресируванню і ладнає з іншими улюбленцями. Любить дітей, слухняний і не любить самотності. Собака підходить для недосвідчених господарів. Ще він гавкучий, балакучий і несторожовий. Історія. Протягом століття англійські спаніелі розділилися на дві вагові категорії. Легші отримали назву кокер-спаніелів. Його походження пов'язане з англійським звучанням назви птахів вальдшнепів, на яких і спеціалізувалися чотирилапі мисливці. Здоров'я. Зазвичай проблем із здоров'ям цієї породи немає, але характерні захворювання існують. Переходимо до наступної породи скотч-тер'єр або шотландський тер'єр. Зріст 25-28 см, вага 6-10 кг. Тривалість життя 12-15 років, країна походження Шотландія. Характер. Спокійний, активний, розумний, добрий, але буває впертий. Любить гуляти. Це відданий для свого господаря друг, але він не дуже підходить для сім'ї з дітьми. Історія. Шотландський тер'єр колись носив назву Абердинського і просто Скотті. Часто виникають суперечки про те, де вона була виведена.
Одні стверджують, що батьківщина цих тер'єрів – це Шотландія. Інші впевнені, що перші представники породи були виведені на Британських островах. Загальною думкою є те, що скотч-тер'єри були найпершими виведеними тер'єрами, які захищали домівки від гризунів. Здоров'я. Скотч-тер'єри мають хороше здоров'я та імунітет. У них досить рідко проявляються спадкові захворювання. Далі ердельтер'єр. Зріст дорослих самців від 58 до 61 см, самки від 56 до 59 см. Вага 25-28 кг у самців та 21-23 кг у самок. Тривалість життя 10-12 років, країна походження Англія. Характер сімейний, енергійний, розумний, впевнений, сміливий, добрий. Все це про цю породу. Він швидко вчиться і легко піддається дресируванню. Не любить самотність. Нормально ладнає з іншими улюбленцями. Може бути сторожовим. Він дуже працьовитий, адже він і мисливський, і сторожовий, і поводир. Це собака дуже відданий своєму господарю. Він завжди допоможе своєму господарю. Також ердельтер'єр завдяки своєму нюху може знайти наркотики, злодіїв та вибухові речовини. Історія. Порода собак ердельтер'єр – це нащадок нині вимерлого чорно-коричневого тер'єра. Ця порода виникла в 19 столітті завдяки мисливцям на видр, які хотіли, щоб тер'єр допомагав полювати на видр та інших хижаків і виконувати роботу сторожового собаки. Поїхали далі. Кучеряво-шерстий ретривер. Зріст 69-64 см. Вага 36-45 кг. Тривалість життя 8-14 років. Країна походження Велика Британія. Але точна історія невідома. Характер. Добрий, сміливий, впевнений, грайливий та спокійний. Відданий своєму господареві. Сімейний. Несторожовий, підходить для недосвідчених господарів. Історія. Точна історія породи невідома. Перед тим, як з'явився цей собака, змішали багато порід, включаючи, крім інших різних тер'єрів, водяного твіт спаніеля та ірландського водяного спаніеля. А пуделя використовували, щоб підсилити кучерявість шерсті. Представники цієї породи показали себе як мисливський собака. Але її популярність зменшилася з появою лабрадора ретривера. Також кучерявими породами є португальський водяний собака, лабрадудель, ірландський водяний спаніель, Чесапік Бей Ретривер, іспанський водяний собака, той пудель та Бедлінгтон тер'єр і багато-багато інших. Також дивіться відео про породи собак і не тільки на моєму каналі Пушинка Валюшка. Наприклад, в мене є відео про кучерявих собак на моєму каналі, такі як Бішон Фрізе, Лагатто Романьоло, Фландерський був'є, пудель та мальтіпу. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть в коментарях, який собака або собаки вам найбільше сподобались. До зустрічі!